Також у неділю 1 червня біля Палацу культури і творчості тривав щорічний дитячий велопробіг. Перегони супроводжувалися веселим сміхом малечі, підтримкою батьків, незабутніми емоціями та враженнями. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
31-й велопробіг за участі малечі відбувся у Горішніх Плавнях. Організатором є тренер з велоспорту Сергій Долинський за підтримки міського відділу культури, спорту і туризму, а також міського відділення НОК України. Участь у змаганнях взяли понад 60 дітей. Ця подія дозволяє малечі розфарбувати звичайні дні яскравими спогадами, емоціями, відчути суперництво та продемонструвати одноліткам, як вправно вміють їздити на велосипеді. Вікова категорія учасників – хлопчики та дівчата віком 3-4 та 5-6 років. Перед початком змагання діти повинні зареєструватися та отримати індивідуальний номер. Найбільше за учасників хвилювалися їхні родичі. Вони щиро підтримували та вболівали за своїх дітлахів.
Прийшла вболівати за свою сестричку, хочу, щоб вона перемогла і не хвилювалася.
Ми в тому році також приймали участь, були найменшими серед дівчаток. Тому в цьому році також прийшли приймати участь. Ну, успіху всім! Хочеться, щоб всі дітки перемогли, щоб всі приїхали першими.
Учасники велогонки на поготові чекають на старті. Першими рушили дівчатка віком 3-4 роки, другими дівчатка 5-6. Далі хлопчики 3-4 роки та на завершення неймовірну швидкість продемонстрували хлоп'ята 5-6 років. Нарешті спекотний фініш. Дітлахи та їхні батьки поділилися враженнями від перегонів.
Сьогодні я перший приїхав.
Ми дуже задоволені. Ми перший раз приймали участь в цих змаганнях, якось не було нагоди. Я маю надію, що якби це перемога, і ми свою перемогу присвятили нашому батьку. Він військовий, зараз боронить нашу Україну, тому це перемога для нього. Це така маленька перемога, що надія, що Україна переможе і, як то кажуть, ми попереду.
Дякую місту, то що дають таку можливість дітям трошки позмагатися між собою, щоб у них вже було заложено, що є змагання, треба участвувати та займати призові місця.
Дуже подобається, дуже гарно організовано, швидко. І для діток корисно побігати. Ну, це класно. Тим паче в такий час, коли мало таких заходів, молодці, що все-таки роблять дітям дитинство, невзираючи ні на що.
Переможців та переможниць велогонки визначали судді. Найспритніших нагородили медалями та різноманітними подарунками. Також було відзначено наймолодших учасників змагання – трирічну Софійку та Богданчика, якому виповнилося лише 1 рік і 11 місяців. На завершення цієї веселої та захопливої велогонки усі учасники отримали невеликий солодкий подарунок.